Ну, баланс, скаржитись на баланс. Було б глупо. Я настріляти не можу. Це вже інше питання. Ну, 40, на 49-ку сподіватися, що вона щось посвітить. Де ти є? Чорта він не посвітить. Хоча він якось. Вітаю, Віктор! Чому вирішив стрімити? Не знаю. А чим зайнятися? Ну. Ого, ти газуєш. Що, ризикнути? Вирішив показувати, як не потрібно грати в танки. <laughs> Там можна було постріляти, там СТБ, чи я втік на неї. Ось ці примарну стрілянину в Е5, Е4. Потрібно проїхати ось сюди. І. Бачили, як він майже в землю залетів? Тому я так довго вицілював. Хоча вони там Е5 від'їхав, дійсно можна було би стати ось так. І ось сюди дати хлопчик. Я не проб'ю, це факт. Ладно. Закрив ротика. На відстані тут можемо понакидувати.
Десь тут ви стоїте. Тримайте. Сподіваюсь, що воно щось залетіло. Скільки в тебе ви там не перестрілювались? Позовні грає, там ЛТшка вже зліва проїхала. Може, ще один халявний якийсь блайндик залетить. Залетів, тому що ось позаду, бачите, домик. Він не зруйнувався. Але не факт, що пробив. Ну і всі фланги пороздавали. Справа, зліва. Таке собі. Там 260-й, підтримати його. Ого, підтримав. Шкодка йому настріляла під сарканчики. Давай, він відволікся. Тримай на 938. Уф. Від'їжджаю далі, тому що ось там цей гівнюк починає настрілювати. У нього бажання не було. Можемо, в принципі, ось так зробити. І ось цього хлопчика вбити. Ай-яй-яй, телочка обіжена. Приїхала. <laughs> Летить, душити мене, та заспокойся. Ну давай. Чого ти? Образився. ЛТшечка вже буває. Можемо спробувати повернутися вбити його. Ого, там банда. Можна хорі розміняти. Засвітився, неприємно. Навряд чи я встигну ще раз стрільнути. Хоча ТВП може під'їде. Повинен. Давай по бачатику. Більше ХП. <laughs> Дякую, Віктор. Ну да, в цілому, чесно сказати, танки не те, що потрібно стрімити. Тому що така гра, там достатньо стрімерів, котрі, скажімо так, краще грають. Ого. Я його засвітив, а він навряд чи мене. Веселіше, цікавіше і усе таке. Ну я зря бикую. Все одно поїхали.
Хлопчик там місце четвертому. Що ти? Прикриває тебе хтось? Чи всі стоять? Ага. Ану, середній. 800 є сюди. Спокійніш. Я швидше від'їжджаю. Забуваю, що башта дуже швидко крутиться. Так, 4400 ми бачимо, що хлопчик настріляв там непоганих. Де ж ти стоїш? Тут дійсно там по нулю? Ага. Бах. Хорош, я встиг. Під носом? Чи ось там стоїш? Де ти є? Розповідай. Я тобі більше скажу. Ти зараз побачиш, що тут у нас. Погнали шукати його. Обов'язково його потрібно знайти. Бах! Уф! А! Це 11 тисяч. Який кайфулік. Оце я розумію. Сюди його. Неочікувано. За таке можна і вподобаєчку влупити. А! Уф, уф, як же смачно, як же ж смачно. Та ви що? Я ж, мабуть, покраснів, <laughs> почервонів. А.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Жахливий жах. 15 пострілів, 14 пробиттів. Дякую, дякую. Що ти хочеш нам сказати?
На ТВПшці? От, да, на ТВПшці. Да, по СТБшечки 825. Луз. Ну, це нерфити потрібно, цей апаратик. Потрібно його нерфити. Занадто він слабенький. Це сьомий бій. Потрібно якось видихнути вже.